Так, всім привіт! Сьогодні ми розіграємо поповнення мобільного на 350 гривень. І сервер точного часу показує 12 годину, тому ми почнемо розіграш цих чудових призів. Закриваємо наш цей сервер точного часу. Блін, хвилююся. <laughs> Так. І розіграш проводиться сайтом 04744.biz. І умови розіграшу були наступними. Перейдемо і подивимося. Розігрується сьогодні 4 приза. 3 поповнення мобільного 150, 100 і 50 гривень серед оголошень сайту, серед тих, хто розмістив оголошення, умовами було. І також додаткові 50 гривень, зараз знайду, розігрується серед тих, хто зробив репост і допоміг нам трохи прорекламувати наш розіграш. Я думаю, що треба спочатку розіграти 50 гривень, і потім по зростаючій тако доберемося до першого місця 150 гривень. А зараз розіграємо 50 гривень серед тих, хто зробив репост запису. Щоб краще орієнтуватися в тих, хто зробив репост, я перейду на мобільну версію, підгляну в одній ігровій групі. І хоча учасників не так і багато, всього лише 26 людей зробили репост. Але все одно, так, і як тут зробити? Так, показать полностью. И б-б-б-б-б. Кликаем сюда. И поделились вы еще 25 человек. Ага, 26 людей, крім мене, 25 крім мене. Людей, які зробили репост. Дуже вам дякую за це. Це дуже важливо для нас. Так, перша людина, яка виграє 50 гривень, ми оберемо за допомогою сайту random.org. Значить, є всього 26 людей від 1 до 26. Вбиваємо 26, жмем Generate. І виходить, восьмий учасник в списку отримає у нас 50 гривень за те, що він зробив репост. Спасибо йому велике. Зараз узнаємо, хто це. Так, восьмий учасник. Рахуємо зверху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Таня Ратушна.
Таня Ратушна. Так, ще разочок. Восьмий учасник. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таня Ратушна. Окей. Здається, помилки немає. Таня Ратушна. Поділилась записом і виграла 50 гривень на поповнення мобільного. Значить, ми їй зв'язочку таку поставимо в панель закладок. І ще там в закладки на всякий випадок. Добавить закладки. Таня отримує в нас 50 гривень за те, що зробила репост, прорекламувала наш розіграш. Спасибо їй велике. Так, як тепер вернутися на нашу стіну? Оголошення Умань. <clears throat> Так. Так, Таню оставимо поки тако сюди. Тепер в нас ще 3 місця було за тим людям, які додавали оголошення на сайт. Почнемо з третього місця. І розіграємо 50 гривень, потім 100 гривень, потім 150 на поповнення мобільного. Так, переходимо на наш сайт 04744.biz і сюди на всі оголошення. Так, і всіх оголошень у нас. Да, я, кстати, опублікував всі оголошення, які додали в останні пару хвилин. Так що тут все чітко буде. Хто хотів прийняти участь, той прийняв. А може, хтось і не знав, що він приймає участь, але все одно, я думаю, не відкажеться від поповнення мобільного. Так, 820 у нас оголошень. 820 оголошень. Ідемо в кінець. Так. Ба-ба-ба-ба-ба, мотаємо вниз. І в нас 41 сторінка оголошень. По 20 оголошень на сторінці. Значить, спочатку визначаємо сторінку 41, а потім номер оголошення на цій сторінці. Так, всі оголошення від 1 до 41. А номер сторінки, на якій знаходиться переможне оголошення на 50 гривень. Сторінка номер 4. Так, щоб прийти нам на сторінку номер 4, йдемо на початок. 4. Сторінка номер 4.
Так, і 20 оголошень на сторінці. Визначаємо номер оголошення 20 Generate. 14 оголошення отримує в нас 50 гривень на поповнення мобільного. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Чик. 14 оголошення. Це значить 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну да, так і є. Ще раз 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, людина віддає <clears throat> в добрі руки собачку, дівчинку. І звати людину Вікторія. Є її номер телефона, ми їй подзвонимо. Так, зв'язочка. І людина, яка віддавала чи віддає собаку в добрі руки. В добрі чи не добрі, де тут? Отдам в добрі руки, да, в добрі руки. І за те, що вона розмістила оголошення, вона отримає 50 гривень на поповнення мобільного. Добре. Хоф, сюди. Так, це третє місце. Друге місце 100 гривень. Щас, так. 100 гривень. Що я тут забув? Ага, це вже, мабуть, можна закрити. А, ні, тут умови у нас. Так, аудіозаписі сюди. 50, 50. Ага. Остання сторінка 41, по-моєму, була. 100 гривень розіграємо. 41. Так, 41. Generate. Номер сторінки. Восьма сторінка. А була четверта, тільки що, я думаю, може. Так, 1.41. 1.41. Восьма сторінка. Початок. М-м-м, м-м-м. Восьма сторінка.
Восьма сторінка від 1 до 20. Generate. П'ятий. П'ятий списку, п'яте оголошення. 100 гривень нас виграє. 1, 2, 3, 4, 5. Послуги репетитора хімії та біології. Так, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Так, наче не помилки нема. Так, Ксюша, яка надає послуги репетиторства з хімії та біології. Виграє в нас виграє 100 гривень на поповнення мобільного. Так, сюди і зв'язочку. Панель закладок. Так. Друге місце ми розіграли. Остається розіграти перше місце на 150 гривень поповнення мобільного телефону. Так, і та-да-дам, що це ми робимо? Так, я вже споминаю 41, по-моєму, остання сторінка, да? Визначаємо номер сторінки. 41. Ля-ля. 41. Generate. 22 сторінка. Так, 22 сторінка. Так, надо калькулятор. Калькулятор. 22 множим на 20 дорівнює 440 мінус 20. Дорівнює 420. 420, і ми повинні попасти на 22 сторінку. Ну-ка, мотнемо вниз. І так, ми на 22 сторінці. Сторінка 22. Сторінка 22. І 20 оголошень на сторінці. Generate. Восьме оголошення. Щось восьме сьогодні часто попадається, по-моєму. 22 сторінка, восьме зверху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Оформлення багет в картини, вишивки, фото. Так, восьме оголошення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Оформлення блага в багет. Картини і вишивки. Так, і Борис А виграє 150 гривень на поповнення мобільного. Поздравляємо Бориса. Зв'язочку, панель закладок. А також інших учасників, які виграли сьогодні поповнення рахунку. Отак от не знали, чи знали, сподівались, виграли, добавили оголошення. Дякуємо за це, що користуєтесь сайтом. Так. Всіх святом, яке там свято сьогодні, не помню. Завтра починається літо. З усіма учасниками зв'яжемося по телефону і узнаємо, як їм краще отримати їхні виграші. Користуйтесь нашим сайтом, ось оцим приблизно сайтом 04744.biz. У всіх людей є що продати. Для вас воно може бути не потрібне, а хтось шукає саме цю річ, ви можете собі отримати гроші, щоб продати те, що вам вже не потрібно. Або знайти, в принципі, щось, якусь пропозицію саме тут. І вона може бути набагато вигіднішою, чим там купити десь, піти в супермаркет електроніки якоїсь купити. Так, всім дякую за те, що приймали участь, хто приймав. Хто не приймав, сподіваюся, що приймете наступного разу. І я думаю, що ми наступний розіграш прям почнемо зразу, як закінчиться цей. Ну, там день-два на те, щоб розкачатися мені. Всім удачі, жаркого літа. Дякую, що з нами.